Добрий день. Працюємо далі над теплицями. Тут не розженешся, тому що працюю я сам. Один, ніхто мені не допомагає, але потихеньку йдемо вперед. Щось виходить, щось не дуже. Але якось так більш-менш справляємося з самою головною роботою, це центри виставити, які самі вищі. Це була проблема, тому що самому неудобно. Треба і тримати, і прибивати. І ще й плюс, щоб воно було паралельно, щоб воно більш-менш співпадало. Ну, так вийшло так собі, нормально більш-менш, не дуже там великі сходи, більш-менш паралельно. Хоча це дуже тяжко зробити на городі. І стовпами, які там, те треба обрізати, те треба доточувати. Але якось зробив. Ну, це я зробив саму основну таку саму вредну роботу. Тепер вже піде легше. Це я набив центри, боки. А центр в мене не хватало брусків, то я з двох шальовчин збивав. О, і вони на 10 різав по ширині і дві докупи збивав. Не хватало в мене брусків, то я два центри так зробив. У мене в других теплицях теж так є там зроблені. І стоїть, і отлично все. А оце отаке, таким макаром я робив. Тут ось доточував все. Центри були, позарізав і обапалами доточував. І вийшло, там все робилося по шнурку. У мене леска, не шнурок, лескою лучше, тому що вона більш натягується і рівніше. Шнурком тяжко хорошо зробити. Але якось так вийшло. Ну, з'єднував ці бруски. Спочатку обрізав верхи в стовбах рівненько. О, куски пооставались тут все. З'єднував я по-простому, не заморачувався. Кусок такої тридцятки, о, по три гвоздя, і все нормально воно. Зверху бив, то що тут, де буде кроква стоять, вона вище піде з цього і буде нормально, сховає все. А тут будуть крокви на позначках.
А я пробив центри на всіх теплицях і краї. Це пробив там, де буде прибиватися пленка, кріпитися. Вона буде прибиватися за той край, за той брусок і за цей брусок по центру. Буде з тієї сторони забиватися, а другий кусок 12-метровий буде забиватися тут. Вже тут буде закрито, він буде тут сюди забиватися. Якось так. І, звісно, і тут до боків. Тут буде, в основному будуть держати тут ці сторони. Вони тут хорошо прибиті до акації, так що будуть тримати. Трошки черкнув я боки, щоб були більш-менш такі. Тут буде набиватися ще мушальовка, щоб пленку прибивати можна було. Якось так. Ці я зарізав крокви. Ці всі оці по 6 кроків на теплиці я зарізав, тому що пленка буде кріпитися, то треба, щоб вона цього не, ну, було рівненько зроблено. Особливо по центру тут був. Зарізав рівненько. Там уже остальні крокви, там будуть вони одно за одну заходити. Не буде нічого зарізатися. Так як воно є, буде прибиватися. Ну, я покажу, що як воно там. О. Тут ось донашивалися. Крайні в мене забиті дві. Шальовка і обапол. А там всі такі обаполи серйозненькі, щоб воно, ну, теж силу мали. Трохи. Хоча там нагрузка на них буде трохи, але в основному будуть краї тримати. Оце так. Ну, це така сама робота тяжола зроблена, як для мене. Бо я ж кажу, що робив сам. Треба, щоб воно і, як кажуть, більш-менш стояло, щоб і для ока, і так. О, тут прийшлося трохи подовбатися. Ну нічого. Це буде між теплицями вже. Промежуток такий вже воно більш-менш. Це у нас тепличка середня. О, теж тут все так, як треба, з'єднано для пленки ці крайні.
А тут теж ліпив, з чого попало, то вже набивав шальовку, щоб воно трошки рівніше було, ось до стовбів ліпив такі ці старі стовби, то щоб воно більш-менш, то мусив набивати шальовку, щоб воно рівна сторона тако було, бо пленку треба буде прибивати. То. О. Але тако в общому більш-менш пойдет. Тут я зарізав, вже так рівно. Потім буде тут ще набиватися, там я потім буду, хай я наб'ю всі крокви. О, теж і тут буде ще набиватися. Ще буде набивати, щоб пленка, ну, не різав угол цей. Щоб легко вона заокруглювалася. Ну, це вже потім, хай наб'ються крокви всі, тоді воно буде робитися все. Ну, оце таке. Це на даному етапі я зараз це роблю. Вже зараз, завтра почну бити крокви, якщо не буде дощу, бо дощ тільки ляпнув, все, і тут болото, сюди не влізеш. Але ще півтора місяця є, то я думаю, що встигну я його зробити. Все це. Та й поки садити вже будуть, я думаю, ну, це для огірків. Я думаю, встигну. Матеріал трохи пішов. Звісно, мало, не знаю, ну, притик то повинно хватити, бо я шальовкою замінив. Всередині там посчитав, то зразу наперед замінив, щоб потім крокви не шукати. Це таке. Всі три центра є. Все, тепер буду крокви бити і по порядку вже звідти начну. І по порядку. Це таке. Ну, працюю я ось до таким інструментиком. Це пилка, акумуляторка. Вона мене дуже виручає зараз. Не треба тягнути ці провода чи там бензо, а акумулятор. Вона справляється з такими брусочками. Ну, отлично. Оце таким я працюю. Ну, це якось так. Поки працюємо, там далі вже як наб'ю, то тоді покажу, що там в мене вийшло. Таке. Все. До побачення.